Доброго дня, діти! Сьогодні тема нашого заняття – кристалогідрати. Розберемо, що таке кристалогідрати, і навчимося розв'язувати задачі з використанням поняття кристалогідрати. Процес розчинення – це процес фізико-хімічний. При розчиненні речовин тепло або виділяється, або поглинається. Це говорить про те, що дійсно розчинення – хімічний процес, тобто при розчиненні відбувається взаємодія між частинками розчиненої речовини і розчинником. В основному розчинником ми говоримо вода, являється вода. Тобто це реакція гідратації. І зараз в процесі реакції гідратації утворюються речовини, які називаються кристалогідрати, тобто речовини, які містять кристалізаційну воду. Прикладом кристалогідратів, наприклад, являється мідний купорос. Це речовина, яка майже у приватних будинках, хто має приватні будинки, обов'язково є ця речовина, тому що її використовують для оприскування рослин від грибкових захворювань. Ось ми зараз з вами доведемо експериментально, що до складу кристалогідрата мідного купоросу входить вода. Для цього ми в пробірочку насипали мідний купорос, речовина, ви бачите, якого кристалічна речовина синього кольору. Будемо нагрівати і дуже-дуже ретельно спостерігати, що ж відбувається. При нагріванні речовин буде йти реакція розкладу. Кристалогідрат, мідний купорос розкладається. На що ж він розкладається? Уважно будемо спостерігати. Ну, ви знаєте правила, для того, щоб нагрівати пробірочку, ми обов'язково обігріваємо всю пробірочку для рівномірного обігрівання, щоб вона не тріснула. І нагріваємо мідний купорос. При розкладанні мідного купоросу, що ж у нас відбувається? Ми вже починаємо спостерігати, що на стіночках пробірочки появляються крапельки водяних пар, крапельки водички.
А наш речовина синього кольору буде змінювати колір. Зникать буде синє забарвлення, і безводний мідний купорос набуває білого кольору. Трошки почекати треба. Да, скоро, скоро на стіночки пробірочки з'являться крапелечки водички. Уже зміна відбувається. Ну, діти, щоб скоріше, швидше відбувалось, можна було взяти менше речовини мідного купоросу. І так, кристалогідрати – це речовини, які містять, до складу яких входить кристалізаційна вода. Формула мідного купоросу, діти, купрум СО4 на 5H2O. Тобто до складу одного моля мідного купоросу входить 5 моль води. Ми з вами обов'язково сьогодні повторимо, як обчислювати молярну масу кристалогідратів. От ви бачите, виходить пар. Вже появляються крапелечки водички на стінках пробірочки. І так ми експериментально доводимо, що до складу кристалогідратів входить вода. Кристалізаційна вода. А мідний купорос перетворюється на безводний купрум-сульфат, на безводний купрум двохвалентний сульфат. Так, ви бачите, діти, де, що змінюється, ось можете з цього боку побачити, що вже зникає синє забарвлення і забарвлення біле. Ну, хочеться довести до кінця, тому що я покажу зворотний дослід. Якщо на безводний мідний купорос подіяти водичкою, розчинити безводний мідний купорос у водичці, то знову він набуває синього кольору, тобто відбувається реакція гідратації. При розчиненні безводного купрум СО4 у воді утворюється мідний купорос, кристалогідрат. Купрум СО4 на 5H2O. Так, ну давайте тепер з цього боку. Ви знаєте, діти, що треба обов'язково пробірочку тримати від себе, щоб вона була направлена від дослідника. Да, одну же частинку ми бачили, що утворився безводний купрум двохвалентний сульфат. І ще.
Трошки підігріємо і будемо спостерігати зворотний дослід, тобто розчинення безводного купруму СО4 у воді з утворенням мідного купоросу, кристалогідрата мідного купоросу. Так. Ну, всі побачили, добре побачили, що змінилось забарвлення, зникло синє забарвлення. Так? А ми з вами звернемося до обчислень. До обчислень. І так, в результаті розкладання при нагріванні мідного купоросу утворився безводний купрум двохвалентний сульфат, у якого ви бачите, який колір. Білий колір, білого кольору. А тепер я цей безводний купрум двохвалентний сульфат розчиняю у водичці. О, діти! І знову ви бачите розчин синього кольору. Значить, при розчиненні безводного купрум двохвалентного сульфату утворився кристалогідрат. Тобто відбулася взаємодія частинок купрум-сульфату безводного з водою, тобто реакція гідратації. І утворився кристалогідрат купрум СО4 на 5H2O. Ми з'ясували, що таке кристалогідрати, а тепер наводимо приклади кристалогідратів, які дуже часто зустрічаються. Це вже відомий мідний купорос, формула купрум СО4 на 5H2O. Залізний купорос теж використовується для боротьби з шкідниками проти різних грибкових захворювань рослин. Кристалізаційна сода, натрій 2СО3 на 10H2O, гіпс, природний мінерал гіпс, кальцій СО4 на 2H2O і так далі. Діти, дуже важливо при розгляданні кристалогідратів, розв'язуванні задач з використанням поняття кристалогідрати, дуже важливо вірно обчислювати молярну масу кристалогідрата. Ось, наприклад, молярна маса кристалогідрата купрум СО4 на 5H2O дорівнює. Діти, як ми обчислюємо? Як завжди, обчислюємо молярну масу безводного купруму СО4 і додаємо, діти, 5 моль, молярну масу води умножена на 5. Не забувайте, додаємо. І так, купрум СО4 на 5H2O 64 значення, плюс 32, ви знаєте, плюс 16 на 4, додати, не забувайте, додати 5, помножено молярна маса води 18 на 18. І в сумі, діти, буде це 250 грам поділено на моль. Далі, так же само, наприклад, обчислимо молярну масу кристалізаційної соди. Молярна маса кристалогідрату натрій 2 СО3 на 10 H2O дорівнює. Обчислюю молярну масу натрій карбонату 23 на 2, додати 12, додати 16 на 3 і додати 10 помножене на 18, 10 моль води. І це буде разом 46, 48 і 12 – 60, і 46, це буде 106, і 180, 106, 286 грам поділено на моль. Це один із прикладів, як обчислювати вірно молярну масу будь-якого кристалогідрату. Далі, діти, різні приклади розв'язування задач, розрахункових задач з використанням поняття кристалогідрати. Ось, наприклад, така задача. Наприклад, дано кристалогідрат, мідний купорос, і обчислити масову частку води у відсотках у цьому кристалогідраті. Наявність води експериментально ми з вами тільки що довели, а тепер треба визначити, яка масова частка води у відсотках міститься в кристалогідраті. Для цього молярна маса купруму СО4 на 5H2O обчислили попередньо 250 грам на моль. Молярна маса води 18. Не забуваємо, що у нас 5 моль води. Значить, ми масу води ділимо на молярну масу усього кристалогідрату. І щоб виразити в відсотках, умножаємо на відсотки. І так, в чисельнику 5 на 18, це маса води, і поділено на молярну масу всього кристалогідрата. Це буде 5 на 18 – 90, 90 поділити на 2 – 250, це буде 0,36, або це буде 36% Відсотків, 36%. І так, масова частка кристалізаційної води у мідному купоросі 36%. Тоді на безводний купрум двохвалентний сульфат скільки буде приходитися? 100 відняти 36, це буде 64%. Ось такі задачі можна будь-якого знайти масову частку води будь-якого кристалогідрату або масову частку безводної солі. Легко знайти. Так, я думаю, що ви зрозуміли. Тепер інший приклад задач. Ось така задача, наприклад, діти. Дано маса мідного купоросу 25 грам. От нам дали, пишемо: дано маса мідного купоросу купрум СО4 на 5H2O дорівнює, наприклад, 25 грам. А нам треба вияснити, обчислити, яка ж маса безводного мідного купоросу міститься, безводного мідного, тобто, пробачте, безводного купрум двохвалентного сульфату міститься в 25 грамах мідного купоросу. Значить, пишемо маса купрум СО4, знайти треба масу купрум СО4. Для того, щоб розв'язати цю задачу, ми обов'язково повинні обчислити молярну масу мідного купоросу. Ну, в попередніх задачах ми вже обчислювали, значить, напишемо готове. Молярна маса купруму СО4 на 5H2O ми з вами обчислювали, дорівнює 250 грам на моль. Далі, діти, дивимося, міркуємо так. 250 грам на моль – це молярна маса. В одному молі мідного купороса знаходиться 1 моль безводної солі купруму СО4. Значить, ми з вами обчислимо окремо молярну масу безводної солі. Молярна маса купруму СО4 буде дорівнювати 64 плюс 32 і 64, це буде 160 грам на моль. Грам на моль. Тепер міркуємо так. 1 моль усього кристалогідрата, тобто 250 грам мідного купоросу, купруму СО4 на 5H2O, на 5H2O, містить безводної купрум двохвалентного сульфату безводного 160 грам. 160 грам.
безводного купрум СО4. А нам дали 25 грам мідного купоросу, пропорцію розв'язали. 25 грам містить х грам мідного купоросу, тобто, пробачте, х грам безводного купруму СО4. Х дорівнює 25 на 160 і на 250. Це буде 16 грам. 16 грам. Відповідь. Маса безводного купрум СО4 в 25 грамах кристалогідрату 16 грам. Також можна обчислити і масу води. Маса води буде дорівнювати 25 відняти 16, це буде 9 грам. Води буде 9 грам. Оце, діти, значить, основне при розв'язуванні задач з використанням поняття кристалогідрати, діти, ви повинні обчислювати молярну масу вірно. І можна розв'язувати задачі пропорції, а можна такі, можна через молі розв'язувати. Як можна оцю задачу було розв'язувати через молі, діти? Можна отак було міркувати. 1 моль, 1 моль купрум СО4 на 5H2O. Скільки містить моль купрум СО4? 1 моль купрум СО4, да, діти? 1 моль купрум СО4. А 25 грам купрум СО4 на 5H2O перетворимо в молі. Скільки це буде? Значить, у нас буде так. Мю купрум СО4 на 5H2O. Це буде скільки буде, діти, моль? Це 25 масу, ви знаєте формулу: маса поділити на молярну масу, розділити на 250, це буде 0,1 моль. Значить, ми могли міркувати так. 1 моль купруму СО4 на 5H2O містить 1 моль купруму СО4, а 0,1 моль купруму СО4 на 5H2O містить х моль чого? Купруму СО4. То це буде 0,1 моль купруму СО4. Значить, ню у нас купруму СО4 дорівнює 0,1 моль.
0,1 моль. А маса, нам треба масу знайти, а маса буде дорівнювати молярну масу, ви пам'ятаєте формулу, молярна маса умножена на ню. Молярна маса купруму СО4 ми перед цим підраховували 160 грам на моль, умножити на 0,1 моль і буде дорівнювати 16 грам. Ну, звичайно, відповідь така ж сама, тільки трошки іншим способом, через молі. Мені подобається розв'язувати задачу пропорції такі. І так, діти, ми готові до розв'язування більш складної розрахунково-експериментальної задачі. Уявіть себе в ролі юних лаборантів кабінету хімії. Вам необхідно приготувати 50 грам розчину з масовою часткою безводної солі купруму СО4 5%. Що ви для цього повинні? Да, і ще одне, діти. У вас не безводна сіль, а у вас кристалогідрат, мідний купорос. Ось в чому складність. Для розв'язування цієї задачі ми повинні знайти масу мідного купоросу для приготування даного розчину і масу води, ну, тобто об'єм води. Для того, щоб виконати цю експериментальну задачу, звичайно, треба зробити розрахунки. Для розрахунків, діти, нам обов'язково потрібно буде молярна маса мідного купоросу. Ми в попередніх задачах розв'язували, знаємо, вона дорівнює 250 грам на моль. Молярну масу безводної солі купруму СО4 дорівнює 160 грам. І, звичайно, нам потрібно масова чи формула масової частки розчиненої речовини. І так, діти, <clears throat> як починаємо, що починаємо міркувати? У нас є 50 грам безводної солі з масовою часткою 5%. Ми обчислимо масу цієї безводної солі в 50 грамах розчину. Для цього, ви знаєте, ми, щоб знайти масу речовини, масу розчину перемножаємо на масову частку. І так, маса купрум СО4 безводного дорівнює 50 умножено на 0,05, і це буде 2,5 грами. Тепер, діти, ми масу будемо розв'язувати, використовуючи молі. Тепер ми знайдемо кількість речовини купруму СО4. Тобто ню купруму СО4 дорівнює маса у нас 2,5 грами, ми тільки що обчислили, молярна маса 160, і, діти, це буде 0, приблизно 0,015 моль.
Так, діти, а тепер міркуємо таким чином. Гляньте. 1 моль мідного купоросу, дивимося на формулу. 1 моль, вона все нам про все розповість. 1 моль купруму СО4 на 5H2O містить 1 моль безводної солі. А у нас безводної солі 0,015 моль. Значить, що ми можемо, який зробити висновок? Да, що ню купрум СО4 на 5H2O буде стільки ж моль, тобто буде 0,015 моль. 0,015 моль. А тепер, діти, нам треба масу мідного купоросу. Значить, маса мідного купоросу буде дорівнювати купрум СО4 на 5H2O буде дорівнювати молярну масу, перемножаємо на кількість речовини 250 умножить на 0,015, і це буде, діти, приблизно 3,75 грам. Значить, нам треба для приготування даного розчину взяти 3,75 грама мідного купоросу, а води, ну, діти, давайте приблизно 375 округлим до цілих чисел, щоб нам зважувати легше було, 4 грами. Тоді нам води треба взяти, що, діти, від маси розчину, віднімаємо масу мідного купоросу, і води у нас буде, маса води буде 46 грам, або об'єм це 46 дорівнює 46 мілілітрів. Все. У нас всі розрахунки готові для того, щоб приготувати розчин. І так ми зараз з вами приготуємо цей розчин. 4 грама мідного купоросу беремо і беремо 46 мл води. Виходячи з розрахунків, 4 грама мідного купоросу, відважено 4 грама, висипаємо у колбу і додаємо, діти, відміряємо 46 мілімірним стаканчиком 46 мл водички. Так, виливаємо в колбочку, ретельно перемішуємо. І ми з вами виконали завдання юних лаборантів. Приготували 50 грам розчину з масовою часткою безводної солі купрум СО4 5% для подальших дослідів. Діти, і так підсумуємо. Ми сьогодні з вами дізналися, закріпили свої знання. По-перше, що таке поняття кристалогідрати, що таке кристалізаційна вода. Далі, якісно довели наявність кристалізаційної води, навчились розв'язувати задачі обчислення молярних мас кристалогідратів, різні види задач з використанням поняття кристалогідратів і провели таку експериментально-розрахункову задачу Як приготування розчинів із певною часткою безводної солі, виходячи з кристалогідратів. І так, діти, щоб закріпитися з даної теми, звичайно, треба ще багато тренуватися в розв'язуванні задач. Я вам пропоную додому подібну задачу розв'язати. І так, подібно додому задачі, дітки. Беремо вже не мідний купорос, а залізний купорос. І вам треба приготувати масу розчину ферум СО4 120 грам. Масова частка безводної солі 10%, а готувати ви будете із кристалогідрату. Значить, вам подібно треба знайти масу кристалогідрата і масу води. І ви виконаєте завдання. Діти, на сьогодні все. До наступних зустрічей.